Як вас звати? Дивитесь на мене, як вас звати, скажіть, будь ласка.
Олена Миколаївна, мене звати, я з Бучі, тут у мене це дім мого чоловіка.
Угу.
Ага.
Розкажіть, сьогодні ранком, що бачили, що чули, чи були, бачили, як аварія сталася?
Як аварія сталася, не бачила, я тільки почула вибух і вибігла, і то вже було зіткнення, і тут велика кількість людей, особливо молодих жінок. Це був жах, дійсно. Ну, чим там водичку носила, думала допомогти, але то вони були там травми такі дуже серйозні, і чекали на скору допомогу, поки не приїхали медики, дуже всі забирали.
А що?
Але я хочу зазначити, поворот дуже серйозний і дуже велике прохання звернутись, ну, хай звернуться там і зроблять все можливе, якось так знаки поставять, щоб на це звертали увагу водії і щоб такого не було, бо така трагедія дуже серйозна. І,
А як знаки мають допомогти? Тобто, що літають тут водії сильно, швидко їздять?
ну, я не знаю, якось мають якісь такі більш, може, хай звернуть увагу на то все. Бо дійсно, тут велику швидкість набирають автомобілі.
Ви були, дивіться, ви були десь біля автобусу, підходили, що там розказували? Може, десь ви почули, що там водій цього еталона, який врізався, може, він щось розказував, може, люди щось розказували.
Ні, я нічого не чула, бо я людям більше допомагала.
А кажуть, що не спрацювали гальма, що от водій сам розказував, що не
Ну, то я теж таке чула від людей,
Що саме чули від людей?
що начебто відказало управління, ну, чи гальма, чи руль, все взагалі. Ну, я не думаю, що так все було.
А як ви думаєте, а що могло б бути причиною аварії? То, що була слизька дорога, можливо, чи справді, от на вашу думку, от.
Я не водій, я не можу стверджувати, не можу таких.
Слизька дорога.